Картини, що малюються душею. У Рівному відбулася виставка художниці, яка має інвалідність, Анжеліки Косинської. Декілька картин зібрані в одну колекцію під назвою «Янголи, народжені душею». Дівчина має інвалідність з дитинства, розповідає матір Анжеліки. У п'ять років вона перенесла тяжку операцію. Ускладнення далися взнаки. Утім, дівчинка знайшла віддушину у мистецтві і з початком повномасштабного вторгнення захопилася малюванням.
Почалося з двадцять другого року. Тато пішов захищати від, на війну. І так сталося, вона дуже прив'язана до тата, і так сталося, не знала, що робити, вона дуже хвилювалася. Попросилися на реабілітацію, помалювати просто, думаю, щоб трошки розвіялася. І знаєте, оце з тої реабілітації, дивіться, що у нас вийшло.
З тих пір, як батько Анжеліки, а згодом і її брат пішли на фронт, дівчина завжди намагалася їм допомогти. Найбільше дівчина любить малювати янголів. Вони у неї асоціюються із захистом, а ще із Святим Миколаєм.
Ангелики, Миколая і природу. І квіти. Я мрію поїхати за кордон. І щоб мій брат повернувся з війни. І щоб остався живий, і щоб не ракети не літали, і, і щоб нічого не було.
Більшість картин Анжеліки Косинської намальовані акрилом. Наставниця дівчини Ольга Таранчук пригадує, свій стиль художниця шукала довго.
Спочатку пробували акварелью, гуашю, змішаними техніками, пробували кольорові олівці. Ось, а наразі е, дійшли до того, що все-таки це акрил, е, полотна, і вже і не маленькі полотна, великі, і робота мастихіном. Е, Так як Анжеліці цікавіше, легше.
Для Анжеліки Косинської це не перша виставка її робіт, утім одна з найбільш хвилюючих та важливих. Дату відкриття обрали не випадково, адже вже незабаром, шостого грудня, свято Миколая, а також третього грудня – Міжнародний день людей із інвалідністю. Охочих побачити картини та підтримати Анжеліку прийшло чимало.
Кожна картина Анжеліки така дуже своєрідна, мила, і ангели – це ж завжди про добро, про тепло. І коли ти чуєш, що дитина – це донька військового, що її брат на війні, і ти розумієш, що ця дитина глибоко переживає ці всі події, що відбуваються зараз. Тому ми і тут, і підтримуємо Анжеліку.
Дуже добре знаю дитинку, вона дуже така росла, як кажуть, ніжна. І це, я думаю, ця ніжність дитинства, і, і це як кажуть, проявилося її.
Допомогою у організації виставки родина Косинських завдячує Департаменту соціальної політики Рівного. Директорка Олена Петрик розповідає, над тим, як усе провести, думали не один день. Крім того, вирішили, що кожен може придбати картину, яка сподобається.
Спільно з громадською організацією «Центр життєстійкості, простір інтеграції», Агенцією розвитку міста Рівного і командою мого департаменту соціальної та ветеранської політики вирішили провести такий захід. Це дійсно був такий мозковий штурм, тому що для нас це вперше проводити такі виставки, але ми саме хотіли підтримати і юну художницю, і надати допомогу нашим Збройним силам. І взагалі вийти за межі такої формальності, а підтримати людину.
Виставка триватиме до дванадцятого грудня. Після її завершення кожен, хто придбав картину, може забрати її. Виручені кошти спрямують на Зе Ес У. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.